Не забудьте додати ваші пошукові кампанії таке розширення, да, яке називається, чекайте, а, такс. Так, чекайте, отак, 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 зараз. Додати, а що ж воно мені? Усі, чекайте, отак, хвилинку. Плюс а, рекламна акція. А, рекламна акція і пропишіть періоди, терміни вашої чорної п'ятниці. Це дуже важливо, користуйтеся цією річчю, вона дійсно ефективна. Плюс це, цей вид об'єкта ви можете прицепити до тих самих перформанс-максів. Якщо ви бачите, може ваше рекламне оголошення, якщо у вас є там фізична точка, прикріплений Google My Business, показуватись, підтягуватись навіть до оголошень в форматі карти. Це дуже класно. Тобто можуть шукати ваш магазин, побачити ці акційні періоди. Подія. Обираємо ось тут Чорна п'ятниця, прям є подія. Мова українська, грошова одиниця гривня. Обираємо суму знижки, ви можете вибрати відсоток, обираєте в залежності від того, що у вас буде. Можете вказати просто якийсь відсоток знижки і нічого не буде там прям суперкритичного, це може бути від до. Тому що, дивіться, тут важливо вказати кінцеву ю ар ел-адресу на інформацію з цією акцією. Пам'ятайте, що відповідно до закону України про рекламу в акціях потрібно обов'язково вказувати терміни, гео, де вона роз, де розповсюджується ця знижка, розмір там до після або розмір цієї знижки, ну тобто, щоб це було б акційні умови.